Я хотів би зробити коротенький такий екскурс про подію Різдва, про подію, як в Чехії кажуть, Ваноце, а по-простому про народження Ісуса Христа. І ця подія, вона, знаєте, іноді ми маємо якесь свято, якусь подію, і вона мала значення в якийсь період часу, але сьогодні ми просто про це згадуємо. Подія народження Ісуса Христа, вона мала значення як і тоді, більше як 2000 років тому назад, так і сьогодні. І перше, що хотів би згадати, що Ісус Христос прийшов в цей світ. Він не прийшов як якийсь правитель, він не прийшов як якийсь величний цар, але він народився в маленькому містечку, і він народився в яслях, просто там, де кормлять тварин. Сьогодні часто ми, коли є в нас в державі якісь вибори, і ми покладаємо надію, прийде новий цар, новий президент, і все щось зміниться. Але ніколи про жодного президента я ніколи не чув, коли би люди казали, це є цар миру або цар любові. Але Ісус Христос є той цар, який народився маленькою дитиною, який прийшов в цей світ як цар миру і цар любові. І саме та перемога, перемога наших сердець, вона починається, коли туди приходить мир. Ангели, які в цю подію, коли Ісус народився, які співали на полі, вони співали «Слава Богу на висоті, мир на землі і в людях добра воля». Розумієте, коли кожен з нас ми починаємо довіряти своє життя Ісусу Христу, довіряти Богу, тоді приходить мир в наше серце. І тоді починається оця добра воля в нашому житті. Ніхто не змінить наше життя, ніякий правитель, ніякі фінанси, ніякі інші ресурси, як не тільки Ісус Христос, який приходить в наше життя і робить там добру дію. Тому що ми бачимо, в той період мало хто хотів, щоб прийшов цар, який би змінив життя простих людей. Цар, який був тоді, він був дуже злий, і він хотів, шукав вбити Ісуса Христа. Священники, ми бачимо продовження життя Ісуса Христа, і вони так само, вони не хотіли, вони хотіли лише своєї слави. Але Ісус Христос приходить лише в покірне серце. І сьогодні я би хотів вам би побажати, щоб в ваше серце прийшов той Ісус Христос. І Він готовий туди прийти, але це ваш вибір. Але це ваш вибір, це ваш добровільний вибір. Ніколи Ісус Христос не приходить в наше життя насильно. Ніколи, ніколи Він не приходить в наше життя з диктатурою, але приходить лише з доброю волею. І тому сьогодні, коли ми згадуємо ці події, сьогодні ваше життя може змінитися, ваше життя може преобразитися, і в вашому житті може бути мир і добра воля, яка залежить лише від Ісуса Христа і від вашого вибору, йти за Ним чи ні. Тому, улюблені, нехай Господь благословить вас, нехай благословить Він нашу державу, і коли в наших серцях буде Божий мир, тоді буде в нас добра воля, і тоді буде перемога над злом. Амінь.